Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає вас. Сьогодні чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на Рівненському авторинку, який в цьому році відкрився перший раз. Так як він працює по суботах, а попередні суботи були святкові, він не працював. І в цьому році він відкрився перший раз. Ми сьогодні зробимо невеличкий огляд автомобілів. Renault Kangoo. Привезений, розмитнений та поставлений на облік в грузовому варіанті. Передня зум-, гума зимова. Задня також, тільки задня краще, задня десь відсотків дев'яносто, передня шістдесят. Рівний, цілий. Чуть-чуть бампер потертий. А так, взагалі машинка технічно. Так, будку дивимося, замочки, грузовий відсік, але без бокової дверки. Салончик акуратненький, кондиціонер, електрика, механічна коробка передач. сімнадцятий рік, двісті тридцять оригінального пробігу, не фарбована, вісім вісімсот. Так, покажемо вам капота. Під капотом. Так. Ось так працює двигун. Двигун не митий, сухий. В цілому машинка хороша. Контактний телефон. Контактний телефон, кажіть.
нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят чотири двісті п'ятдесят п'ять дев'ять.
Так. Так. Звати?
Віктор.
Віктор. Все, телефонуйте. Ось такий Кенго в грузовому варіанті, сімнадцятий рік. З один і п'ять дизельним двигуном, вісімдесят один кіловат, шестиступковою коробкою. Citroën Picasso, мінівен.
дванадцятий тринадцятий рік, рідня фарба, один і шість дизель, клімат-контроль, електрика, сім місць, сто сорок тисяч пробігу, вісім сто п'ятдесят, контактний телефон, звати Петро, звати Петро.
Петро.
Автомобіль, бачите, в рідній фарбі, на титанових дисках, сидіння цілі, мультируль, кондиціонер Вебасто є?
Вебасто нема.
Да, без Вебасто. А так, комплектація хороша. Сидіння трансформери, світлий потолочок, гума задня слабша, відсотків сорок, передня,
Гума лі.
да, передня краще, шістдесят відсотків, але літня. Так. Також до машини додаються від по вінику, щоб в баню ходити. Ззаді на парктроніках. І це семимісний мінівен. Ззаді ще для дітей ось такі сидіння. На даний час заведений двигун. Зараз покажемо під капотом. Двигун, двигун не митий, не бритий.
Двигун не митий, не бритий.
Сухий двигун. Чисто працює. Ось такий мінівенчик. Семимісний, економний дизельний. Ще раз вам телефон показую.
нуль шістдесят сім.
нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят чотири двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять. Звати Петро. Телефонуйте і спілкуйтесь з власником. І також в подарунок будуть вам віники для бані. Так, Mercedes Sprinter триста тринадцять в довгій базі. Пасажир вісім плюс один. Якби не щойно привезений, вже він був в Україні. Але ось в такому стані привозився він з Данії через те, що, бачите, бокові дверцята з іншої сторони. Передня гума нова, зимова. Амортизатори сухі. Спереді три місця. Низ дверей цілий.
Задня резина знову нова. Стабілізатори є, запаска на місці, лонжерони цілі. Так, ось так він виглядає ззаді. Ззаді партроніки, пасажири, а це багажне відділення. Так, понизу двері. Так, другу сторону. Високо стоїть. Задні ресори не сівши. Бокові дверцята з другої сторони. При необхідності можна поставити і з другої сторони. Сидіння водія. чотириста одинадцять тисяч пробігу. Так, механічна коробка передач. Електрозеркала, електропідйомники. Вебасто є?
Да, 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 да.
Є вебасто. Так, оце показую вам моторний відсік. Автомобіль, власник каже, обслужений і контактний телефон.
нуль дев'ять вісім три сім сім чотири дев'ять дев'ять п'ять.
Так. Кого запитувати?
Діма.
Діма. Ось вам власник, телефонуйте, хочете поторгуватися, вартість яка початкова?
чотирнадцять.
чотирнадцять тисяч. Телефонуйте до власника і торгуйтесь, коли кому потрібно, пасажир недорогий. Е, до вашої уваги Volkswagen Caravella десятого року, свіжа, розмитнена, поставлена вже на облік. Бачите, на даний час заведений двигун, повністю обслужена, власник каже. Передня гума нова. Далі спереді три сидіння. Чисто працює. Підножки не позатирані. Бачите, це Caravella. Сидіння зложується, виймається на салак, на салазках. Зверху е, фонарички, світиться все, шторки бокові. Дуже акуратний автомобіль. Не знищений, судячи по замках.
Две печки, два кондиционера,
Да, дві печки, два кондиціонера.
две парковки, круиз.
Да, дві парковки, круїз. Також задня гума, зверніть увагу, теж нова. Далі по бокам показую одну сторону, другу сторону. Без м'ятин, без царапин. Тут такі полочки, світлий потолочок. Ляда не потерта, не знищена. Так, і покажемо вам під капотом автомобіль. Ну, чистенько двигун працює. Через те, що це свіжий автомобіль. Оригінальний пробіг скільки?
На сьогоднішній день двісті сорок тисяч.
двісті сорок тисяч.
Поміняна помпа, ремні, ролики, масла, фільтра, все повністю поміняно.
Так, кому потрібно для себе автомобіль хороший, телефонуйте за номером нуль шістдесят.
ноль шістдесят сім триста вісімдесят два сімдесят п'ять двадцять два.
Звати Василь. От, і напряму, як кажуть, домовляєтесь за ціну.
Два ключі,
Два ключі.
запаска, домкрат, все в наявності.
Тобто автомобіль повністю укомплектований. Далі йдемо. Renault Kangoo в довгій базі один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Оригінальний пасажир. Привезений щойно. Завезений на фірму, бачите, транзитні номери. Власник каже, автомобіль в рідній фарбі, незначні два підкраса. Передня гума відсотків дев'яносто, задня відсотків дев'яносто. Так, автомобіль цілий, рівний, не поцарапаний, не подертий. Багажне відділення в акуратному стані. Також шторочка є така, решітка. Бачите, карти не, не затерті, замки не, не, не порозбивані. Сиді, сидіння зложується. Знизу є коврички, дверні замочки, зверніть увагу.
Сидіння водія, пасажира не витерте. А саме головне шестиступка. Електропідйомники є також. І зараз покажемо під капотом. Е, оригінального пробігу скільки?
Офіціально пробивається двісті сім, зараз двісті дванадцять.
двісті дванадцять зараз, а двісті сім пробивається. Бачиш, чиста робота двигуна. Обшумочка не потерта. В дуже хорошому стані автомобіль. чотирнадцятий рік. Телефонувати за номером нуль дев'яносто дев'ять двісті тринадцять вісімдесят сім п'ятдесят, звати Ростислав. От. Кому потрібно такий автомобіль для, для, для роботи, телефонуйте. Ростислав вам все розкаже. Будете задоволені покупкою. Так, Renault Grand Scenic. Золотистий колір. Бачите, на хромі, дванадцятий рік. На титанових дисках. Передня гума відсотків сорок. Задня десь відсотків шістдесят, титанові диски. Ззаді на парктроніках. Семимісний. Бачите, відкидується задня шторка. Сидіння трансформери, світлий потолочок, задні електропідйомники, механічна коробка передач, мультируль, кондиціонер. Так. І так. один і шість, дев'яносто шість кіловат, сто шістдесят одна тисяча пробігу. Зараз покажемо під капотом. Двигун сухенький, ніде не капає.
Кому потрібно Grand Scenic дванадцятого року, початкова ціна вісім тисяч двісті. Звертайтесь до власника, контактний телефон. Кажіть контактний телефон нуль шістдесят сім один один два один дев'ять нуль дев'ять.
нуль шість сім один один два один дев'ять нуль дев'ять.
Запитувати Вадим.
Один.
Кому потрібно Grand Scenic дванадцятого року, дизельний, такий колір чудовий. Телефонуйте до Вадима. Так, Peugeot Партнер з об'ємом двигуна один і шість, з двигуном, який, скажімо, користується дуже попитом через те, що вони економні і вони в наш, при нашій солярці ходять. Це оригінальний пасажир. Так, передня гума відсотків дев'яносто, задня слабенька тридцять відсотків, темно-сірий колір, заводський пасажир. Корозії пошкоджень немає. Власник каже, автомобіль весь у рідній фарбі. По бокам карманчики, полочка, кришка ціла. Так, двоє дверей. Тут заставлено. Ось так виглядає. Передні сидіння цілі, механічна коробка передач, кондиціонер, електрозеркала, електропідйомники. По автомобілю, що можете розказати?
Автомобіль суперовий, все обслужений, ремень Г Р М замінений вісім тисяч назад. От, працює все бездоганно. Гарна надійна машина.
Гарна, гарна надійна автомобіль. І ще ми вам покажемо під капотом. Чисто працює, ремінь все поміняно, обслужено. Кому потрібно для роботи. Контактний телефон власника нуль дев'яносто вісім шістсот вісімдесят сім п'ятдесят шість сімдесят вісім. Звати, звати Ігор.
Ігор.
Телефонуйте до Ігоря, кому потрібно мінівенчик для роботи. І торгуйтесь. Початкова ціна сім з половиною.
Сім з половиною.
А далі питання за вами. Так, до вашої уваги Фордік дві тисячі восьмий рік, п'ять триста п'ятдесят, Ford Fusion, один і чотири дизель. Чому я підійшов до цього автомобіля? Е, через те, що тут один і чотири дизель і, скажімо, дуже економний автомобіль, високий кліренс. Якщо ви їздите по бездоріжжю і вам потрібно економний автомобіль, якраз до вашої уваги такий автомобіль. Е, пробіга в цьому автомобілі двісті тисяч. Кондиціонер, електрика, підйомники. По кузову намальовано, ні.
Це щось одне крило.
Підкрашено тільки одне крило. Бачите, всередині як новий. Ніде нічого не пошкоджено. Хоч і легковий, але акуратненький. Зверніть увагу на гуму. Гума нова, що перед, що зад. Задній прицепний пристрій. Так, другу сторону показую. Підйомники тільки передні і під капотом.
Фільтра поміняні.
Поміняне масло фільтра, власне каже, ремінь ГРМ що?
Ні, ніхто не чіпав.
Да, до ремня ГРМ не міняли, але саме, саме масло замінено. От, бач, чисто працює, ніяких нарікань немає. Телефонуйте до власника нуль дев'яносто сім нуль дев'яносто шість десять тридцять сім. Запитувати?
Ігор.
Запитувати Ігоря. Кому потрібно економний мінівенчик, телефонуйте. Так, Ford Transit ел три аш три, довга база два і два, дев'яносто два кіловата на механічній коробці передач. Заведений двигун. Зараз працює. По двигуну, масла, фільтра, що скажете?
Все нормально, все окей, все тут ні- нічого, нічого. Поміняв масло, фільтра всі.
Тобто по двигуну обслужено все. Далі йдемо збоку п'ятнадцять колеса. п'ятнадцять колеса. п'ятнадцять колеса.
Да-да, на п'ятнадцять колеса всі, Мішелінка резина.
Так, спереді, да, Michelin резина. Спереді е, три, три місця, кондиціонер, Webasto є в автомобілі.
На всьому на воротах. Автономка, да.
Автономка. Скільки кіловат?
дев'яносто два кіловати.
дев'яносто два.
А автономка чотири кіловати.
О, автономка. Так. чотири кіловати автономка. дев'ять місць. Ось такі високі. В автомобілі можна зайти, як кажуть, гуляти, як кажуть, футбол грати. Дуже багато місця, ззаді спальне місце.
Понизу автомобіль цілий.
Не ржаве нічого.
Да, понизу автомобіль цілий, не ржавий. Двері закриваються як в холодильнику. Показую вам його збоку. Ззаді прицепний пристрій. Підсвітка ззаду. В другу сторону. Так, показую низ дверей. Зверніть увагу, що цей автомобіль цілий. Тут стики, скажімо, навантажить можна. Повна маса автомобіля три з половиною. І цей автомобіль на обліку. Телефонуйте до власника. Номер телефону
нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят три двадцять вісім дев'яносто чотири. Микола.
Микола. Телефонуйте. Кому потрібно такий бус для роботи, торгуйтесь, от, і домовитесь.